Понад півтисячі видів дерев'янистих рослин. Унікальна колекція трав'янистих та лікарських культур росте в ботанічному саду, що на вулиці Корольова у Житомирі. Втім, впродовж років територія є закритою для відвідувачів. Чому немає вільного доступу, пояснює ректор Поліського національного університету Олег Скидан.
Це в бюджеті на це передбачалося, вони просто були. Ботанічний сад Поліського національного університету – це структурний підрозділ університету, тобто нашого навчального закладу. Але він має статус відповідний природоохоронного об'єкта, тобто це територія, яка належить до Природозаповідного фонду України. То відповідним чином його діяльність регулюється положенням, яке затверджене Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України. Тобто ботанічний сад – це не парк для прогулянок.
Хоча задля збереження рослин вхід не можуть зробити вільним, ботанічний сад все ж організовують екскурсії. Зокрема, для школярів та інколи роблять дні відкритих дверей для житомирян.
Ми намагаємося його робити максимально відкритим в рамках можливостей, тобто ми постійно запрошуємо дітей з дитячих садочків, шкіл. І от період, скажімо, літніх канікул, деякі школи по декілька разів вже приводили діти, вже діти казали, ми вже тут декілька разів були. Якщо є якісь ініціативи і громадських організацій, скажімо, там до Дня міста, різноманітні майстер-класи на рівні міста, те, що проводиться, приходять такі організації з ініціативами. Ми їх, як правило, підтримуємо і спільно проводимо різноманітні заходи, які для міста. Скажімо, на День міста теж там на вихідні дні виходили працівники, декілька днів відчиняли, мали можливість гуляти.
Крім того, ректор Поліського національного університету зазначив, що існують платні екскурсії для невеликих груп до 10 людей.
Знову ж таки, є можливість проведення екскурсій платних, тобто є там різноманітні заходи, де люди хочуть пофотографуватись, вони як за екскурсію сплачують і, певно, там кілька годин можуть перебувати, але це завжди невелика кількість людей, щоб це був контрольований процес.
Така екскурсія коштує 600 гривень на групу, фотосесія – 800 гривень. Для запису слід звертатися до директорки саду.